Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні оглянемо муфту вимкнення зчеплення на КПП ZF на КАМАЗ 53215, виробник Sassone, Італія. Також цей вижимний підходить на МАЗ з пелюстковим зчепленням. Така гарна оригінальна упаковка. Made in Italia. Дуже якісний виробник, якісно виконана деталь, аналог Саксу. Так, дивіться, так як у нас при покупці цієї деталі клієнт шукав на МАЗ, а вона якби основне її застосування до КАМАЗу, ключовою відмінністю було те, що по вилкам було 175. Тобто 175. Це його варіант. І дивіться, під втулочку у нас іде розмір 61, 60, 05 або 61. Так, оглядайте. Ми інтернет-магазин «Avtogradus», який займається автозапчастинами до вантажної техніки, до сільгосптехніки. Посилання на цю позицію буде під відео, тому звертайтесь, завжди раді. Інтернет-магазин «Avtogradus».